Друзі, всім доброго дня! Хочу вам показати класне наше надходження. Chevrolet Captiva два і два дизель на повному приводі, семимісний автомобіль у нас на зимовій гумі вже, на титанових дисках. Автомобіль в дуже класному стані, приїхав з Німеччини, а перевага даного автомобіля — це його пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Є всі підтвердження по даному пробігу у нас. Хром-пакет присутній, омивачі фар, ксенонова оптика, датчики світла та доща, шкіряний салончик, підігріви всіх сидінь, велика навігація. Автомобіль ось в такому гарному стані, повний електропакет, електросидіння, підігріви, повний привід, гляньте, навігація величезна яка. По автомобілю абсолютно все працює. І головне, що він семимісний. Дуже великий автомобільчик, багато місця. Камера заднього виду у нас навіть присутня. Ось такий автомобіль, ну під цими місцями, під цим ковриком там ще два місця. Ось така у нас Captiva, знаходиться у Луцьку. Кого зацікавило, звертайтесь. Надамо всю інформацію по даному автомобілю. У нас німецький техпаспорт і так само пробіг вісімнадцяте десяте двадцять друге, сто тридцять дев'ять тисяч був пройдений німецький техогляд по даному автомобілю. Нема ніяких зауважень ні технічно, ні візуально. Тому кого зацікавило, звертайтеся. тринадцять двісті буде плюс торг. Аргументований торг біля автомобіля, є сертифікат відповідності, повний пакет документів на нового власника. Ось такий у нас автомобільчик.